Доброго ранку! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про стратегію, про те, що це взагалі таке, навіщо вона потрібна і яку роль в вашому житті може зіграти стратегічне планування. Звісно ж, корисну роль. Тож, перше, з чого я хочу почати з вами ділитися, це в процесі дослідження поняття стратегії я дослідила ось оцю основну різницю, що і хочу вам також її донести, щоб ви також для себе розуміли. Багато хто плутає стратегію з плануванням. Тобто тут потрібно розуміти чітку різницю. Коли ми говоримо про стратегію, ми говоримо про лінію поведінки. Тобто стратегія – це таке поняття, яке включає в себе саму лінію поведінки. Тобто це не той список справ, які ви робите для того, щоб досягнути якоїсь масштабної стратегічної цілі. Тому що це план. План відповідає за те, щоб скласти такий список дій, який приведе вас до стратегії. Але стратегія, вона набагато масштабніша, вона набагато об'ємніша. І тому, коли ми говоримо про стратегію, ви маєте тримати в голові ось це основну відмінність, що стратегія – це про лінію поведінки. І коли ви визначаєтеся зі стратегією власного життя, коли ви визначаєтеся зі стратегією власного життя у різних напрямках, у різних сферах, про які ми говоримо в технології прицільного тайм-менеджменту, це фізична сфера, це робоча сфера, це особистісний розвиток, це духовний розвиток, це час з сім'єю, це соціальний вклад, то ми дивимось масштабно, яка взагалі у нас існує лінія поведінки, щоб потім визначитися з тими уже кроками в плані, як ми будемо йти до отієї масштабної цілі. І коли ми говоримо про стратегічне планування, то коли ми говоримо про досягнення, то ми говоримо про досягнення чогось більш масштабного. Маленькі цілі, їх не можна назвати стратегічними, тому що це більш тактичні речі, які вам допомагають іти до чогось такого масштабного і стратегічного в вашому житті.
Тому, коли ми говоримо про стратегію, ми також говоримо про якісь довготривалі плани, про щось складне, про щось розтягнуте в часі, про те, що ми бачимо отам у своєму майбутньому і до чого ми намагаємося прийти, і нам треба туди вкласти багато зусиль, багато ресурсу, нам треба це робити довгий проміжок часу. І, до речі, я подумала про те, що ми от з вами розглядали на минулих наших тайм-менеджмент зарядках технологію Кайдзен. І я зрозуміла, що технологія Кайдзен ідеально вписується в те, щоб дійти до своєї стратегії. Тому що, коли ми говоримо про щось масштабне, часто на шляху до цього ми можемо втратити мотивацію, ми можемо отримувати багато поразок, і ми можемо десь нахвататися якихось дій, які неправильні, так, які не ведуть нас до цілі, тобто відійти десь в сторону. І якщо застосовувати кайдзен в стратегічному плануванні, то він теж може підкріплювати ваш намір, він може вам допомагати, він може допомагати тримати фокус на результаті і йти до того, до чого ви хочете йти. Ще тут дуже важливо, що я сьогодні хотіла з вами поділитися про стратегію, це те, що коли ви прописуєте ваш стратегічний план до отієї, в залежності від тієї стратегії, лінії поведінки, яка у вас є, тут дуже уважно, наприклад, щоб досягнути цієї цілі, вам потрібно масштабної, стратегічної, на якій ви вибудовуєте взагалі своє життя в цілому, вам треба зробити, хай 1000 якихось дій. Ось є 1000 дій, яку потрібно зробити, щоб досягнути оцього масштабного результату. Але тут дуже важливо подивитися, які з цих 1000 дій, які з них є цільовими. Тому що дуже часто так буває, що ми випускаємо із уваги саме цільові дії. Нам завжди щось прилітає, у нас завжди трапляються форс-мажори, нам з усіх сторін прилітають якісь завдання. Ми постійно варимося в операційній діяльності. Тут ми щось спланували, тут нас хтось відволік, особливо якщо ми говоримо про керівників.
То часто так буває, що той прибіг з якоюсь своєю проблемою, той відволік ще з якоюсь проблемою, там трапився якийсь форс-мажор. І керівнику потрібно тушити оці пожежі, які виникають в різних робочих місцях. І вони зосереджують свою увагу на оцих якихось проблемах, які існують тут і зараз, і випускають з уваги оці стратегічні дії, цільові дії. Тому дуже важливо, і в технології прицільного тайм-менеджменту ми теж про це говоримо, що дуже важливо тримати фокус уваги саме на цільових задачах, а для того, щоб тримати цей фокус уваги, цільові задачі ми завжди плануємо. Тобто ви повинні завжди планувати в своєму планувальнику цільові задачі і визначати їх пріоритетом А. Той, хто знайомий з нашою технологією, ви знаєте, що пріоритет А – це те, що обов'язково треба зробити. Пріоритет С – це те, що ви зробите, якщо у вас вистачить часу на це. І от саме цільові задачі ви завжди визначаєте пріоритетом А. Тому що якщо ви не заплануєте цільові задачі, то у вас і не вистачить часу для того, щоб його виконати. І цільові задачі в своєму розкладі теж треба ставити в фіксованому проміжку. Тобто цільові задачі ви ставите, от я буду зайнятий з такого-то по такий час, тому що я буду займатися цільовою задачею, яка швидше наблизить мене до досягнення оцієї стратегічної цілі. І коли ви будете так щодня робити, ви будете рухатися, вас не буде відволікати операційна діяльність. Чому ми всіх закликаємо на наш реаліті-тренінг Тайм-менеджмент Quest Turbo 21? Тому що це перша основа, це те, що допомагає вам розібратися з вашою операційною діяльністю, навести порядок в операційній діяльності для того саме, щоб звільнити час для ваших стратегічних цілей, для того, щоб ви досягали того, до чого ви прагнете, щоб з вашої цієї лінії поведінки, так, масштабної, вас ніхто не виштовхував. І ви рухалися туди, куди ви хочете, щоб ви рухалися. І були як причиною того, що відбувається в вашому житті, а не ось цим таким м'ячиком, який то там відфутболили, він щось починає робити, то його вже в інше місце відфутболили, він щось починає робити. Тому, коли ми говоримо про стратегію, планування саме от цільових задач виходить на перший план. І тут іще одна така буде У мене для вас порада про стратегічне планування. Дивіться на список своїх задач, які ось ви виписали для того, щоб досягнути стратегічної цілі. І коли ви дивитеся на цей список, от прям ви обирайте робити ті задачі, які ведуть вас до росту. От прям аналізуйте свої задачі, дивіться, чи веде мене ця задача до росту, чи дасть вона мені ріст прибутку, ріст здоров'ю, ріст гарних сімейних відносин, ріст якогось от особистісного розвитку, так, навичок якихось. Тобто, коли ви щось плануєте і записуєте, ви від себе не втечете, тому що воно ось записано, ви бачите цю задачу, і ви об'єктивно можете оцінити. Ага, коли я буду читати ось цю книжку, то це мене приведе до мого росту. А коли я потрачу 1,5 години, наприклад, для того, щоб посидіти в тиктоці і подивитися просто якісь ролики, так, можливо, інколи хочеться трошки переключити увагу, тут навіть не про те. Але просто все залежить від вашої лінії поведінки по життю, чого ви хочете. І звички, їх дуже важко змінювати. І спочатку це дуже некомфортно робити. Тому і тренінгова, так, компанія BogushTime, тому що ми вас тренуємо. Ми тренуємо вас для того, щоб ви впроваджували нові звички в своє життя. І коли ви отак подивитеся, ага, ця задача мене веде до росту, ця веде і ця веде. А тепер серед цих задач, яка з них найпріоритетніша, яку мені варто в першу чергу зробити? І тоді ви фокусуєтеся не на тому, щоб робити якісь дрібниці, які просто, ну, їх треба зробити, тому що, ну, от просто їх треба зробити, тому що вони виникли, їх треба зробити. А коли ви напрямляєте фокус уваги на цільові дії, на дії, які ведуть вас до росту, ви рухаєтеся туди, куди ви хочете. Так, для цього потрібно сильний намір, для цього потрібно дійсно десь відчути дискомфорт, тому що ви будете перероблювати свої звички, десь подолати якийсь страх, десь подолати якісь бар'єри в голові, в думках, що у вас щось там не вийде, або і що я не встигаю, і оцей весь супротив, який буде виникати. Тому у нас і тренінг триває Тайм-менеджмент Квест 21 день, і тому і куратор там є, який допомагає, який вас направляє, який підтримує ваш намір, який коментує щодня ваші звіти, який дивиться на те, а чи взагалі гармонійно ви плануєте, наскільки... І основне, що навчання йде по градієнту, тобто ви отримуєте завдання, яке накладається на завдання, завдання на завдання, і вам легше, і у вас є підтримка. Тож, Що я хотіла вам головне сьогодні донести в цій тайм-менеджмент зарядці, це перше. Коли ми говоримо про стратегію, ми говоримо про лінію поведінки. Тож, коли ви розробляєте стратегію власного життя, ви обираєте лінію поведінки, яка у вас буде. Потім під цю стратегію ви прописуєте дії, які ви будете виконувати, щоб досягати отих довгострокових стратегічних планів. Тут звертаєте увагу, які саме дії є цільовими, і обов'язково їх вносите в ваші планувальники, і обов'язково виконуєте і ставите їх пріоритетними задачами, тобто тими задачами, які приносять вам максимальний результат. І дивитеся, які задачі приведуть до найбільшого росту. Ті задачі в першу чергу і виконуєте. І коли ви будете на цьому тримати фокус, це вам допоможе позбутися зайвого, подивитися, хто вас взагалі відволікає, чому відволікає і де потрібно навести порядок в житті. І це допоможе вам легко долати проблеми, тому що ви розумієте, чому ви це робите, навіщо ви це робите. Навіщо ви це робите? Тож, сьогодні, складаючи ваші списки задач на день, виставляючи час на задачі, особливо виставляючи пріоритети на ваші задачі, звертайте увагу на ось ці моменти. Дивіться, щоб в вашому планувальнику було записано оцих важливих задач максимум на 80%, тобто 20-21 годину, щоб ви спланували, а все решту залиште на форс-мажор, щоб якась ситуація, яка виникне у вашому житті непередбачувана, не завадила вам виконати те, що ви хочете виконати, що вас веде до чогось і приносить вам в житті результат. Потім зобразіть графічно, що за чим ви будете виконувати в своєму розкладі, і рухайтеся до того, до чого ви хочете рухатися, реалізовуйте ваші цілі і як би не було важко, який би не був супротив, пам'ятайте, до чого ви йдете і для чого ви змінюєтесь, щоб досягнути ваших мрій. І хай